Для цього проекту було прописана така частина, як закупівля обладнання, тобто три D принтера, який буде друкувати, тобто ці таблички. Ці от крапочки, які, ну, крапки, які показують, тобто сам шрифт Брайля, який тактильний, сліпі люди його відчувають, вони мають певний стандарт, вони мають певний діаметр, певну висоту. І от принтер, він е, дозволяє це зробити, він дозволяє зробити їх такі, які вони мають бути по стандарту. Довелось зовсім трішки збільшити їхню висоту. Ми вчора розмовляли з, з людьми з вадами зору, вони, тобто, їх спробували, вони відразу прочитали, що тут написано. Ці для середини, тому що пластик, він хоч його і можна зробити йому покриття, щоб він був атмосферно стійкий, але він недостатньо до механічних пошкоджень буде витримувати їх.
В Євпаторії, в санаторії для незрячих, то там двері відкриваються внаружу, у, внутрь. От. І там на кожній кімнаті написано: кімната така-то, по Брайлю. Наприклад, в бібліотеці імені Островського у Києві, це центральне правління Українського товариства сліпих, там на поверхах, на перилах наклеєний перший поверх, другий поверх.
Як відомо, в країні є проблема з цим, тобто з їхнім розміщенням, немає стандартів, де б вони мають бути розміщені, як ми знаємо, на установах їх майже немає. Тобто люди, ну, сліпі люди не можуть, тобто, орієнтуватися, деякі кабінети знаходяться.
Шрифтом Брайля Соснівська та Придніпровська служби соцзахисту забезпечені на вході. А у них також є маячки, які сигналять це, подають звук для того, для того, щоб знати, куди заходити, де знаходяться двері. Крім того, багато ліфтів, які вже нові, то вони обладнані кнопочки, ви, можливо, звертали увагу, там, де позначка поверху, і на той же кнопочці там кноп... цими точечками зазначений номер для тих, хто незрячий. Тобто, якщо придивитися, то потихеньку-потихеньку воно щось змінюється. Але так, щоб, наприклад, на кабінетах, в, наприклад, в міської раді, в управлінні охорони здоров'я, в поліклініках, щоб це було зазначено і можна було прочитати, що кабінет, наприклад, якоїсь там терапії, то такого, звісно, ще досі немає, і це така галузь, куди треба йти.
Плюс один, що незряча людина може пальцем провести і, наприклад, побачити те, те, що йому потрібно. А мінус – це те, що вони будуть на рівні грудей, От, підходиш до, до дверей, а з, ну, ті двері відкриваються, і людину може вдарити.
Взагалі, коли ми думали і замислювали ідею соціального підприємництва, ми думали, в яких формах взагалі це юридично можливо. Тому що насправді дуже різний досвід в різних регіонах є, і приклади успішних підприємств нам підказали ідею, що можна укласти договір про співпрацю з приватним підприємством, відповідно до якого частина прибутку буде витрачатися саме на соціальні потреби.
От зараз вже додрукувалась деталь, можна на неї глянути. Тут на рахунок самого принтеру. У нього є, тобто, платформа, на якій розміщується деталь, вона з підігрівом, щоб деталь була надійно зафіксована. Принтер спочатку продруковує основу, на якій вона розміщ... ну, розміщається сама деталь. Основа відділяється досить легко, тобто навіть пальцем. Так раз. Це вже у нас майже готова деталь, у неї є певні от досить там які-небудь, якщо дефекти, вони обробляються потім механічним способом, і воно вже є. Ну, так як це у нас підставка під мобільний телефон, то ми можемо подивитись, як вона.
Кошти, які будуть зароблятися від цього, будуть йти на соціальні проекти саме для людей з вадами зору. І виходить таким чином, що вбиваються фактично два зайці. І таблички виготовлюються як на комерційній основі з шрифтом Брайля. І крім того, кошти, які від цього заробляються, теж витрачаються на потреби, які будуть визначатися вже, скажімо, самою цільовою групою, те, що найбільш актуально.